Перед початком роботи проводимо миття рук з милом та водою згідно з інструкцією з провадження гігієни рук в закладі охорони здоров'я, затвердженого наказом МОЗ України номер шістнадцять чотирнадцять. Висушуємо руки паперовим рушником одноразового використання. Одягаємо одноразову медичну маску. Проводимо вибірку маніпуляцій та йдемо до пацієнта. Перед контактом з пацієнтом та його навколишнім середовищем проводимо гігієнічну обробку рук за раніше виконаним алгоритмом. Проводимо ідентифікацію пацієнта, уточнивши паспортні дані, та отримуємо згоду на проведення маніпуляції. Після контакту з пацієнтом проводимо гігієнічну обробку рук та запрошуємо пацієнта до приміщення, де створені відповідні умови. Перевіряємо необхідне оснащення: стерильний лоток, лійка, стерильний пінцет, марлеві серветки, товстий гумовий зонд із скляним перехідником та гумовою трубкою, вазелін, шпатель, тазок для промивної води, кухоль та відро з водою. Перед безпосереднім контактом зі стерильними медичними виробами проводимо гігієнічну обробку рук за раніше згаданим алгоритмом. Відкривши пакет для стерилізації, методом зсуву дістаємо стерильний лоток. Всі упаковки відправляємо в медичні відходи категорії А. Дістаємо стерильний пінцет та викладаємо його на стерильний лоток. Дістаємо з пакету для стерилізації товстий гумовий зонд із скляним перехідником та гумовою трубкою. Викладаємо на стерильний лоток. Стерильним пінцетом викладаємо на лоток марлеві серветки. Викладаємо на лоток шпатель та відкриваємо вазелін. Надягаємо фартух. Проводимо гігієнічну обробку рук за раніше показаним алгоритмом та надягаємо нестерильні оглядові рукавички.
Надавши пацієнту положення на лівому боці, під таз підстилаємо пелюшку. Біля кушетки ставимо таз для зливання промивних вод, відро з водою та кухоль. Фіксуємо товстий гумовий зонд між пальцями та змащуємо вазеліном сліпий кінець. Розкручуємо зонд та вводимо його в пряму кишку на глибину тридцять-сорок сантиметрів. Марлевою серветкою під'єднуємо лійку. Тримаючи лійку на рівні тіла хворого в нахиленому положенні, поступово наповнюємо її рідиною. Піднімаємо лійку над хворим на висоту одного метра. При цьому вода переходить із системи в кишку. Як тільки рівень води досягне звуженої частини лійки, останню опустіть над тазом, не перевертаючи її до того часу, поки вода з кишок не заповнить лійку. У такому положенні добре видно пухирці газу та шматочки калу. Вміст лійки злийте в таз і знову наповніть лійку водою. Повторюємо процедуру, доки з кишок не припиниться відходження газів і калу та з'явиться чиста промивна вода. Від'єднуємо лійку і опускаємо кінець зонда в таз, щоб стекли залишки рідини з кишок і вийшли гази. Скляну лійку занурюємо в лоток з дезрозчином. Витягуємо зонд обережно обертальними рухами та відправляємо його в медичні відходи категорії Б. Марлевою серветкою протираємо шкіру навколо відхідника. Лоток з пінцетом відправляємо на замочування в контейнер категорії Б. Передник, одноразова пелюшка та рукавички відправляються в медичні відходи категорії Б. Після закінчення процедури проводимо гігієнічну обробку згідно наказу МОЗ України номер шістнадцять чотирнадцять. Робимо запис про проведення процедури у відповідну медичну документацію.